Підключення WhatsApp до KeyCRM. Особливості та нюанси. Всім привіт! Ви хотіли, ви просили, ми для вас WhatsApp зробили. Загалом цей день настав, WhatsApp готовий. Хтось вже з вас підключив, певно, хтось дивиться це відео через півроку і підключає. Тому сьогодні поговоримо про нюанси, особливості роботи WhatsApp. Перш за все, варто провести паралелі між WhatsApp, Telegram та Viber. Отож, у Viber та Telegram немає офіційних варіантів, як інтегруватись, тому є певні складнощі в їх роботі. А саме, є механіка тіньових банів. Тобто, наприклад, з Telegram, номеру чи Viber можна ініціювати енну кількість діалогів на день до клієнта. А саме там з Telegram плюс-мінус 15, з Viber 25, плюс-мінус, інакше є ймовірність, що просто Viber чи Telegram забанить ваш номер і ви не зможете знаходити людей чи ініціювати до них повідомлення через там 30 днів, через 2, 3, 5 місяців, умовно. Тому тут такі опції по Telegram, Viber, у WhatsApp в цьому плані є перевага. Так як у нас офіційна інтеграція по API через сервіс Twilio, який є посередником, таким конектором, він аналог там Zapier, API і так далі. Тобто він надає послуги по конекту систем між собою. Фактично, і це офіційно, йде взаємодія з метою, то по WhatsApp є нарешті можливість ініціювати повідомлення до клієнта першому, причому там немає якоїсь ймовірності бану фактично через кількість повідомлень. Є рівень довіри до вашого бізнес WhatsApp, і ви за день можете умовно відправити там 250 нових діалогів. Коли вашому WhatsApp там тиждень і довіра піднялась умовно, то ви можете ще більшу кількість повідомлень за день надіслати. Таким чином, фактично, WhatsApp стає пригодним для розсилок, там, наприклад, по Україні для клієнтів, до яких ви там пишете, чи які до вас звертаються, або за кордон, наприклад. Та? І це вже перетворюється в більш-менш такий адекватний інструмент маркетингу, тому що Telegram, Viber такого не надає, або надає лімітовано, так, тому що це неофіційні рішення. Або ж по Telegram, Viber це робиться через бот, але бот, на жаль, клієнт має запустити. Через WhatsApp вам достатньо мати номер, це може бути навіть холодна розсилка, тобто ви просто додаєте перелік номерів в CRM-систему і робите такі розсилки автоматичні через CRM-систему по автоматизації, тому що вона теж працює.
Ключове, сам WhatsApp до CRM-системи, так само, як і Telegram, Viber, легко підключити. Це буквально 5 хвилин. Сьогодні я покажу, це дуже легко робиться, в принципі, тому що наша задача все зробити максимально просто. Але так як, знову ж таки, це не така інтеграція як Telegram, Viber, да, неофіційно, обхідні шляхи, бо офіційного просто не надають там. Viber надає можливість бот використовувати, да, за 100 євро, що сумнівна така плата. Telegram є боти, які також конектяться там за 5 хвилин, але, знову ж таки, вони не мають змоги ініціювати перші повідомлення. Тому є сервіс Twilio, і щоб підключити WhatsApp до KeyCRM, да, вам потрібно пройти там ряд обов'язкових речей. От, хто дивиться це відео зараз, тому може вже проїлось, хто дивиться через півроку, тут для вас ключова історія – це запасіться терпінням, вам потрібно буде десь годинку, може більше виділити, щоб пройти цей шлях. Тут потрібно бути дуже уважним, не спішити. І, як казав один прекрасний пан, don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
Тобто беріть чайочок, що там потрібно, сідайте і по крокам, без поспіху, уважно проходьте процес. Так, ми підготували для вас ряд інструкцій в базі знань, як завжди, плюс є це відеоролик як пояснення. То по WhatsApp, що потрібно зробити? Перше, це підготувати WhatsApp Business до підключення. Тобто, якщо у вас зараз є просто номер, на якому WhatsApp, на якому є WhatsApp, це номерний WhatsApp, це не підходить, його потрібно конвертувати в WhatsApp Business, да? А потім, відповідно, ще під'єднати його до Twilio. Ми детально тут з посиланнями, з усім розписали інструкцію, повиділяли, як завжди, червоненьким, що вам потрібно робити. От це така одна з найдовших, певно, процедур, яку потрібно буде пройти. От, тобто ви робите бізнес WhatsApp, конектите його до сервіса Twilio, і після цього ви вже зможете налаштовувати інтеграцію через Twilio з KeyCRM. Да? Друге, сьогодні ми подивимося, як це швидко підключити. І далі, якщо вам потрібно буде ініціювати першими повідомлення з CRM-системи там, для клієнтів, наприклад, надіслати ТТН-ку, тому що замовлення вже їде. Да? Або якщо ви продаєте щось регулярно, то там через місяць якусь нагадувалку, щоб клієнт повторно до вас звернувся, то вам потрібно буде налаштувати шаблончики повідомлень. Це стандартно робиться у нас в інтерфейсі KeyCRM. Ви робите їх як конструктором, ми тут прописали, але ці шаблончики додатково також потрібно буде піти і додати в Twilio, отримати ID-шник цього шаблончика і додати до нас. Тобто тут така буде Процес підготовки, скажімо так. Але якщо у вас там не 2-3 замовлення в день з WhatsApp, а є велика база, там, да, тобто у вас багато клієнтів по WhatsApp, наприклад, ваша аудиторія там українці, які за кордоном, да, чи ви за кордон продаєте, то це має сенс. Ви один раз витратите годинку-дві часу, потім зможете від цього отримувати профіт. Стосовно вартості, взагалі, якщо говорити про одне повідомлення, то це орієнтовно саме ось це ініційоване як маркетинг через місяць, наприклад, і так далі, да, то воно там буде коштувати порядка 20 копійок. Це ви платите не нам, а ось цьому сервісу Twilio. Він вже взаємодіє з WhatsApp, відповідно. От. По самій ціні детальніше, давайте повернемось трошки. Питання відповіді в базі знань, знову ж таки. Основні тарифи Twilio для України. $5 за тисячу повідомлень в місяць в межах активної розмови. Тобто, якщо клієнт до вас звернувся і ви протягом доби постійно комунікуєте, тобто не проходить ось цей період доба, постійно такий пінг-понг діалогів, то це $5 на тисячу повідомлень. От. Якщо ж ви перші ініціюєте клієнту або відповідаєте через добу, то це $26 20 центів орієнтовно на тисячу повідомлень. І якщо ви взагалі от вперше пишете клієнту, і це шаблончик саме маркетинговий, який WhatsApp вважає як маркетинг, а не просто повідомлення типу ТТН, посилання на рахунок і так далі, то там інша ціна, там вже $91 за тисячу повідомлень. Тобто тут ще ціноутворення залежить від того, скільки, навіть не скільки, а який саме тип повідомлень надходить до клієнта, да, і який там діапазон часу. Детальніше, власне, ось у нас є посилання на актуальні тарифи на платформі Twilio. Давайте зараз покажу. Ось вона, ця наша історія. Тут є кнопочка «Перекласти» в браузері, якщо англійською трошки проблеми. Обираєте країну. Ось. Так. Є, власне, ось це пояснення, що таке утиліта, тобто це конкретні запити клієнтів, транзакції, сповіщення про покупки чи нагадування по рахункам. І маркетингові шаблони, тобто це ось ті, що через місяць там ви якийсь шаблончик для того, щоб встановити контакт з клієнтом. І в залежності від того, що це саме за повідомлення, да, буде різна вартість. Наприклад, давайте ось 2000, якщо ми беремо повідомлень, то це $10 ви платите, да, по Україні. А якщо це не такі стандартні якісь комунікації, а маркетингові за 2000, то вже стає не 10, а 62. То ви можете пограти з цими шаблончиками і зрозуміти, яка буде вартість. Знову ж таки, кошти ви платите саме Twilio, не KeyCRM.
І подальші зміни, які будуть відбуватись по Twilio, ви краще зв'язуєтесь з відділом продажів і там обговорюєте всі нюанси по ціноутворенню. І ми для вас дізнались, да, але є в кожного свої нюанси, там, в які країни писати, з якого номеру там, і так далі, то це вже комунікуйте з платформою, наша техпідтримка тут не зможе вам надати 100% коректну відповідь. Ми не слідкуємо за цими змінами. При цьому є можливість почати безкоштовно і потестувати, власне, цю інтеграцію. Так, стосовно плати KeyCRM. Ми плати не беремо, в принципі, жодної за підключення. Єдине, що як і лишається в нас, це $9 за 20 тисяч повідомлень, які проходять через канали комунікації, причому будь-які, тобто Telegram, Viber, email, там OLX чати і, власне, WhatsApp. Тобто по ціноутворенню в KeyCRM нічого фактично не змінилось. По ходу роботи WhatsApp ми будемо додавати всі питання-відповіді в нашу статтю, а також ви можете без проблем звертатись до нас в чатик на сайті, щоб дізнатись все, що турбує, все, що для вас важливо. Да? Підтримка в нас відповідає протягом 5-10 хвилин, працюємо і на вихідних. Отож, резюмую. Офіційна інтеграція працює стабільно, дає змогу першим ініціювати повідомлення, причому не лімітовано, як Telegram, Viber, не 15-25 унікальних діалогів на день, інакше бан, а значно більшу кількість. Стосовно самих лімітів, тут можна запитати так само в Twilio. Я пішов легшим шляхом, просто запитав в чату GPT, відповідно, так, поточні та можливі рівні. Да? Спочатку ви можете 250 унікальних діалогів на добу. Певно, для когось це достатньо. Коли ви пройшли верифікацію і є статус Connected у вас в Twilio, то це вже 1000 діалогів на добу. Далі там 10 тисяч і так далі, далі. Тут прописані умови, тобто, якщо вам потрібно багато-багато відправляти, це не так складно робити. Тобто до 1000 взагалі дуже легко дійти. Отож, пропоную переходити тепер до підключення, власне, WhatsApp до нашої системи. Ми йдемо в налаштування та комунікації. Підключення, по суті, аналогічне, як з іншими месенджерами. То займає декілька хвилин. Ми додаємо новий канал, пишемо, що це WhatsApp, обираємо WhatsApp Twilio, і в нас з'являються додаткові метрики: Twilio Account Seed, токен, телефон, webhook і так далі. Для безпеки, щоб <laughs> наш WhatsApp тестовий ніхто не підключив, ці дані будуть замилені, але зараз я швидесенько все це підключу фактично до системи. Тобто в мене вже ці дані збережені просто в документі. Вам потрібно буде не з вордовського документу це брати, або звідти ж, а з аккаунта Twilio в нас в інструкціях прописано, де ці дані взяти. Це дуже легко, фактично. Ось. Так.
URL автоматом є. Наступне віконечко – це доступ користувачів. Тут ми, відповідно, можемо надати доступ до WhatsApp для всіх, щоб всі могли ініціювати ці повідомлення з конкретного WhatsApp або для вибраних ролей. Наприклад, для ролі там Team Lead, чи менеджер такого-то філіалу, чи менеджер там техпідтримки, да, чи відділу турботи і так далі. От. Додатково, це відповідно джерело. Ми можемо створити попереднє джерело WhatsApp або, наприклад, WhatsApp холодна розсилка, да, щоб одним конкретним WhatsApp робити такі автоматизовані повідомлення. І, відповідно, якщо нам клієнт відгукнеться, в чатику ми прокомунікуємо і він захоче робити замовлення, те замовлення, яке ми створимо, вже матиме автоматичне джерело WhatsApp, і ми зможемо таким чином порахувати в кінці там місяця, чи коли нам потрібно, кількість ініційованих діалогів за місяць. Наприклад, у нас була база, там, не знаю, 10 тисяч номерів. Ми зробили розсилочки в декілька разів, звідти в нас був такий-то відгук. Ми створили, наприклад, по відгукам клієнти відгукнули, зацікавились, не знаю, тисяча хай буде, да, 10% конверсія, тисяча людей відповіла нам якимось там, ну, питаннями зустрічними, що їм цікаво. Менеджер прокомунікував, і з цих тисячі ми там створили 500 замовлень. Да, я такий оптиміст, але окей. І з цих замовлень реалізованих, відповідно, вже буде стояти джерело автоматом, ми зможемо порахувати весь цей ланцюжок. Типу, скільки ми витратили плату там на WhatsApp, на Twilio, да? Скільки там ми взяли цю базу, якщо ви її купили, да, в когось, чи у вас була ваша власна, що більш ймовірно, тому що я, ну, не зустрічав гарного прокуплені бази на просторах інтернету. Але якщо ви так робите, то порада, те, що знаю, краще, якщо телефонуєте, взагалі телефонуйте з кінця, тому що всі, хто купують базу, чи раніше це робили, читав, що починають з початку дзвонити, а початок бази всі замучують дзвінками, розсилками і роблять висновок, що вона неефективна, краще з кінця чи десь з серединки. Але повертаємось назад. По менеджерам. Ви можете вказати ряд менеджерів, між якими будуть рівномірно розподілятись заявки. Коли клієнт буде писати, да, перший, наприклад, якщо це не розсилка, а просто у вас на сайті кнопочка WhatsApp є чи номер, клієнт пише, і от так наша система буде рівномірно ці діалоги розподіляти між менеджерами. При цьому в нас в інтерфейсі знову ж є кнопочка онлайн чи офлайн. Якщо менеджер, який в розподілі, але він поставив галочку офлайн, у нього відпустка чи що, то на нього цей чат не піде і заявка не створиться відповідно. Переназначати оператора – це опція про те, що якщо я зайду в чатик і напишу, а чат був на моєму колезі, то тепер я буду відповідальний за чат. І тепер піде аналітика по мені.
Зв'язок з воронками – це, відповідно, щоб створювався лід у воронці продажів чи не створювався. У нас є дві сутності: воронки і замовлення. Да? Замовлення для товарного бізнесу більше, воронки, щоб довести клієнта до бажаного, так, і замовлення там, чи угоди, якщо це бізнес не товарний, трошки іншого складу. Ну і, відповідно, можна зробити автовідповіді в робочі чи на робочі години. Знову ж таки, якщо номер там, не знаю, конкретного працівника, конкретного філіала, який зараз зачинився на ремонт, чи у вас відпустка, чи ще щось, чи просто клієнт пише пізно, ви можете зробити там «Привіт, любий клієнт», да, відписати. Зараз наш неробочий час, але завтра ми починаємо роботу з 9-ї. Щоб комунікація була предметна, ми підібрали для тебе там спеціаліста. Да? Підкажи, будь ласка, який напрямок тебе цікавить, там якусь інформацію про себе, щоб на основі цих даних ми підібрали ту людину, яка буде більш експертна в твоєму напрямку. Або в ідеалі залиш номер телефону, щоб ми не відписали і очікували ще там годину, дві, три, поки ти відпишеш, а могли зателефонувати і, можливо, вже голосом все обговорили, так як ти нам люб'язно надав дані. От. І, відповідно, шаблони повідомлень – це вже якраз ось ця історія про, відповідно, повідомлення, які ми можемо надсилати ручками, да, першими до клієнтів, коли нам ніхто не писав, або прикрутити автоматизацію, щоб при зміні статусу ліда у воронці чи замовлення, наприклад, на відправлено, там, да, згенерована ТТН чи ще щось, система сама автоматом по цій події, зміна статусу замовлення чи ліда, ініціювала до клієнта вже якусь історію. Да, наприклад, давайте ось ордер замовлення і є поле seed шаблону з Twilio. Тобто цей ID-шник ми знову ж таки беремо з самого Twilio. Так, я додаю, зберегти, додати. Так, тут відповідно ставимо ні, додати, додати, додати. Так, всі користувачі. Все, канал успішно доданий. Тобто, якщо ви викинете те, все, скільки я говорив, то, по суті, WhatsApp підключити до нас в нашому інтерфейсі пару хвилин. Але перед цим потрібно зробити базову підготовку по тому, щоб завести WhatsApp Business, зв'язати його з усім, узгодити шаблончики від WhatsApp. Вам також треба буде пройти верифікацію, почекати, поки WhatsApp зробить approve на те, що це саме маркетингові чи не маркетингові шаблони, на яке буде ціноутворення і так далі. І вже потім ви можете сміливо користуватись WhatsApp, заходити в аналітику чатів, дивитись, да, або користуватись інтерфейсом саме WhatsApp, наприклад. Отож, ми з вами проговорили про можливість та особливості підключення WhatsApp до системи. Я сподіваюся, дане відео було корисне. Якщо щось не виходить, є якісь складнощі, то пишіть до нашої техпідтримки. Колеги постараються швиденько відповісти та підказати на ваші питання.
Якщо ж не зможемо, то попросимо скомунікувати з Twilio, якщо це щось по ціноутворенню, там, да, чи якісь технічні моменти, які з'явились. От, але докладемо всіх зусиль, щоб підключення та особливо використання було для вас максимально комфортним. Всім гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.